Зест Магній Б6 Ретард. Купуй один, отримуй два в улюблених аптеках України.
Пане Олексію, з'явилися нові коментарі, заяви від президента США Дональда Трампа. Пропоную нам їх з вами обговорити і пояснити. Трамп сказав, ми ближче з однією стороною, ніж з іншою, але я не хотів би уточнювати, з якою самою. Також президент Дональд Трамп сказав, що наразі йому все що ще необхідно певний час, аби визначити, чи вводить його оману російський диктатор Володимир Путін. Ми розуміємо, що це такий особистий стиль комунікації Трампа, очевидно, але тут більше таке теж риторичне запитання, скільки ще знадобиться Трампу часу для того, щоб визначити, чи вводить його в оману російський диктатор, і чому ці дедлайни на визначення постійно переносяться, як і його обіцянки закінчити війну за 24 години.
Да, питання абсолютно риторичне, в цьому ви праві. Єдине, що від себе ще хочеться додати до цього коментаря замість Трампа, да, що якби не почалася, якби він був президентом, то не почалася війна, всьому винен Байден та Обама. Ну і, звичайно, Трамп ніколи не помиляється і укладає найкращі угоди в світі. Оце такий набор таких трампівських кліше, яких він намагається сказати в будь-якому інтерв'ю з будь-якого питання, причому йому абсолютно неважливо, чи навіть це буде доречно, чи недоречно. Ну і повертаючись до цих, ну, як на мене, досить кумедних заяв відносно того, що він ще не визначився, а хто ж його водить за носа, яка із сторін, і що він не скаже. Ну, направду, нічого ж не змінилося від наших попередніх аналізів в точці зору Трампа. Так, він застосовує до різних сторін перемовного процесу, як до України, так і до Російської Федерації, той рівень тиску, який вважає за необхідне для чого? Не для досягнення справедливого миру чи там сталого перемир'я. Я просто хочу, щоб наші шановні глядачі давали собі, ну, чітку відповідь на це питання. Він це хоче зробити для досягнення політичного результату для себе самого. Тобто для того, щоб в нього був той самий політичний результат, а це як мінімум досягнення сталого перемир'я, йому потрібно, по суті, чи примусом, чи дипломатією, чи будь-яким іншим чином на сторони примусити до цього результату. Раніше ця стратегія була дуже проста та лінійна. Це пріоритет на двосторонні взаємовідносини, дипломатичні, між Вашингтоном та Москвою. Ну, от. Але за наслідком того, що всі вони провалилися і в Джидді, і в Ріяді, в Стамбулі, в Вашингтоні, в Москві, в Санкт-Петербурзі, жодного, абсолютно жодного політичного результату по пріоритетному, нагадаю, для себе політичному, зовнішньополітичному треку по врегулюванню російсько-української війни на 100 днів після інаугурації Трамп не отримав. То тепер він з однієї сторони, як це казала буквально на днях прес-секретар Білого дому, будуть дистанціюватися від цього перемовного процесу і від участі такого активного модератора. Ну, тобто, як, знову ж таки, пряма мова, вони будуть змінювати методологію своєї участі в перемовному процесі. А з іншої сторони, так, вони будуть продовжувати давити на сторони, але мінімізуючи, відповідно, свою політичну залежність від результату. Ну, тому що для всіх вже стало очевидно, і, мабуть, для Трампа і для його команди, що російська сторона саме використовує таку політичну залежність Трампа від результату, наважуючи свої політичні хотілки на будь-який навіть політично скромний результат. Ну, наприклад, як там 30-денний тимчасовий там ceasefire. Причому ceasefire там без моніторингової місії, ну, взагалі без нічого, умовно кажучи, що Росія може його порушити коли їй завгодно, при цьому через провокацію звинувативши Україну, про що вже кажуть прямо і європейські спецслужби, і наші українські спецслужби. Тому Трамп зараз використовує таку імперативну карту, якщо хочете. Ну, тобто він, по суті, лякає російську сторону серйозними санкціями, про які він сказав на борту свого літака після Ватикану, після прямих перемовин з нашим президентом Володимиром Зеленським, вказавши, що так, Росія, йому здається, що неконструктивно налаштована на результат, і потрібно, мабуть, буде вводити вторинні санкції, і в тому числі банківські санкції на Російську Федерацію. І тут абсолютно дивним чином Ненсі Грем вже готує відповідно такий санкційний пакет. От, як на мене, це більше не про санкції, це ми маємо розуміти. Це про те, що Трамп намагається підсилити свою перемовну позицію з Російською Федерацією, анонсувавши ці санкції. Тому що, знову ж таки, якщо не дивитися в склад цього санкційного пакету, який пропонується, то можна, да, дійсно, можливо, навіть уявити собі, що Трамп прозрів дуже різко і зараз як примусить Російську Федерацію до миру, до прийняття відповідних політичних рішень От. Але ні, направду я глибоко переконаний, що цього не станеться, і Європейський Союз зі своїм 17-м пакетом набагато швидше вистрелить, так би мовити, аніж ініціатива Ненсі Грема в зв'язці, відповідно, з Трампом. Чому? Тому що там такою магістральною темою є 500% накладення вторинних санкцій. Що це означає, друзі? Це означає, що ті країни, які купляють Російської Федерації на сировинні ресурси, нафту, газ та інші ресурси, в тому числі ті країни, які допомагають Росії обходити первинні санкції, на них буде накладатися 500% мито у взаємовідносинах зі Сполученими Штатами Америки. А от тепер уявіть, яким чином Трамп планує чи планував би накласти 500% мито на ту саме Китай, якщо буквально вчора пряма мова Трампа, що він все ж таки налаштований переглянути і зняти ті 146% мита, які він наклав на торгівлю з Китаєм. Мотивувавши це, що там Китай дуже хоче торгувати, але ж ми з вами реалісти і все чудово розуміємо. Тому що дуже направду від тих мит стали дуже страждати саме американські інвестори, а американських інвестицій в Китаї найбільше. Абсолютно очевидно. А як же тоді виробляти китайський товар і потім його знову ж таки продавати на себе, на свій же ринок американський, якщо потрібно буде платити 146% мита, і це просто знищує будь-які інвестиційні і бізнес-ініціативи. І що зараз прийняли рішення цілий ряд компаній? Переносити своє виробництво в інші країни з Китаю. Ну, наприклад, ту саму Індію. А та сама Індія, вона як купувала російську танкерну нафту з тіньового танкерного флота, так і продовжує купувати. І Моді виходить і прямо каже, це те, що нам допомагає розкручувати нашу економіку, і ми не збираємося відмовлятися від цього ресурсу. І уявіть собі, в цьому санкційному пакету і на Індію також 500% мита. Ну, тобто це я все так ґрунтовно <clears throat> пояснюю, щоб просто всі зрозуміли, що це не більше, ніж лякалка від Трампа анонсований цей санкційний пакет. Він, скоріш за все, так і буде продовжувати намагатися балансувати і, відповідно, не переходити до якихось рішучих дій, в тому числі санкційних, відносно Російської Федерації. І не тільки тому, що скажімо так, він може нашкодити самому собі, там, як я щойно казав, по Китаю і по Індії, ну, як до прикладу, але тому, що Російська Федерація намагається в тому числі показувати свою корисність його спецпредставникам, ну, Трампа, тому що Віткофу, припустимо, на бізнес-треках. Там енергетика, там можливість Північного потоку 2, там, відповідно, розробка і російських природних ресурсів, там Арктика, ну і знову ж таки Російська Федерація показує себе як, ну, таку, намагається розігрувати золоту перемовну карту в ініціативах від Сполучених Штатів поновити ядерну угоду з Іраном. Тому що саме Росія запропонувала дуже цікавий варіант, який, як на мене, в тому числі і в її інтересах, щоб Іран, якщо погодиться все ж таки на умови Сполучених Штатів Америки, він може передати свій збагачений уран на зберігання саме Російської Федерації. Ну чому? Тому що якщо Сполучені Штати вийдуть, припустимо, в односторонньому порядку з такої угоди, як зробив це Трамп під час своєї першої каденції, і представники в перемовних групах Ірану про це щоразу нагадують, то саме Російська Федерація для Ірану стане гарантом того, що той збагачений уран повернеться назад до Ірану. Тобто Росія намагається тут підіграти і усім. У своєму стратегічному партнеру Ірану, знаходячи цікаві варіанти можливостей відновлення взаємовідносин зі Сполученими Штатами і звільнення від частини санкційного тиску, і для Сполучених Штатів, ну тому що без Росії по іранському треку дуже важко буде Трампу досягнути хоча б якогось результату, тому що Іран ну точно не налаштований просто відмовитись від своїх ядерної програми по збагаченню урану. Ну і для себе Російської Федерації також отримує гарантію того, що Росія і в подальшому буде корисна в цьому перемовному процесі, тому що збагачений уран буде знаходитись саме в неї. Ну тобто, повертаючись до нашого базового питання, все ж таки по перемовним умовам і чому Трамп настільки лояльно, як на мене, відноситься до позиції Російської Федерації, дуже чітко усвідомлюючи, що Путін його умисно принижує, що Путін не збирається виконувати якісь там умови на перемовних позиціях Сполучених Штатів Америки, що Путін не сам із задоволенням оголошує псевдоперемир'я, тим самим показуючи, що саме він вирішує, коли стріляти, коли не стріляти, і при цьому порушує його десятки разів, як ми це бачили під час пасхального перемир'я. І точно він це не робить по ініціативі на Києва чи самого Трампа.
Тобто Сполученим Штатам, направду, потрібно дуже сильно зараз дійсно, як казала спікерша Білого дому, змінити свою методологію в перемовному процесі, тому що якщо і далі так буде продовжуватись, то репутаційні втрати як для Трампа, так і до Сполучених Штатів Америки будуть уже такими, які виправити або збалансувати буде вже майже неможливо.
Пане Олексію, от ви багато казали і про Китай, і про Іран. Дійсно, ми пам'ятаємо нещодавно заяву від державного секретаря США Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News. Він говорив, що Сполучені Штати зосереджуються на вирішенні глобальних проблем, серед яких ситуація з Китаєм займає пріоритетне місце порівняно із війною в Україні. І за його словами, хоч війна в Україні залишається важливою, у довгостроковій перспективі для глобальної безпеки питання Китаю має більше значення. Це слова Рубіо. Також він згадав про ядерні амбіції Ірану і інші міжнародні виклики. Тобто, по суті, пане Олексій, ви сказали, як формуються американські пріоритети в умовах одночасних викликів із боку Китаю, Росії, Ірану та на Близькому Сході. Проте, як от подібні заяви і ця ситуація, вона впливає на мотивацію європейських союзників активніше брати на себе відповідальність за безпеку в регіоні, реагувати на ці всі виклики, тому що бачу зараз і заяви з'являються, зокрема від представників, да, з боку Європейського Союзу, я їх процитую, знайду, скажу. Але от ваша думка стосовно того, як зараз Європа себе відчуває на фоні ось цих всіх викликів.
Ну, відносно Китаю, потім до Європи, добре? Ну, тому що ви за нього згадали. По Китаю все дуже просто. Як на мене, це знову ж таки чергова дипломатичний такий ляп, навіть не помилка, це саме ляп від американської дипломатії і від Трампа, тому що зрозуміло, що вони намагаються змістити акценти з цього перемовного треку в врегулюванні російсько-української війни, в якому Трамп не може досягнути навіть в осяжному майбутнього якогось зрозумілого і вигідного для себе політичного результату, на щось інше. Тому вони згадують Китай, тому вони згадують Іран. От, але знову ж таки, по Ірану я вже розклад дав, і там, навіть якщо вдасться досягти під час перемовин в Катарі, де там вони зараз декілька турів відбулося вже, або на інших паралельних треках, припустимо, в Москві, якогось результату, цей результат знову ж таки буде залежати від Російської Федерації, що знову ж таки обтяжує будь-який перемовний процес на врегулювання російсько-української війни. А що Трамп, як він хоче переключити свої зовнішньополітичні тиск на Китай, мені, відверто кажучи, взагалі не дуже зрозуміло, тому що, як ми з вами вже колись говорили в наших ефірах, Китай ще під час свого першого перебування Трампа на посаді президента, коли, я нагадаю, були саме митні війни прямо між Сполученими Штатами і Китаєм, Китай давно диверсифікувався. Китай має інвестиції майже у всіх ключових портах Латинської Америки. Він давно переніс туди частину виробництв. Він напряму постачає дуже часто товари саме в ті самі країни Латинської Америки. Потім вони заходять в Сполучені Штати як уже не товари Китаю. А Трамп, я нагадаю, в межах його, знову ж таки, зовнішньополітичного курсу зараз дуже лояльний до країн Латинської Америки. І взагалі йде мова про те, щоб їх звільнити від мит. На що, звичайно, в Китаї просто сидять, плескають в долоні такій американській політиці і просто-напросто будуть готові до мінімізації торгових взаємовідносин між Сполученими Штатами та Китаєм. Саме якщо ми говоримо про китайські інвестиції в Китаї, американські інвестиції в Китаї, перепрошую, а американські інвестиції, знову ж таки, в Китаї, які прямо зацікавлені в своєму ж американському ринку, от від великих мит вони будуть, перш за все, страждати від таких дій Трампа. Тому по Китаю, направду, ситуація дуже складна. І от пам'ятаєте, що на початок липня навіть планувалася попередня зустріч між Сі Цзіньпінем та Трампом. І я навіть коментував в наших же ефірах, що вона буде прямо залежати від результатів миротворчих ініціатив по врегулюванню російсько-української війни і від того, наскільки Трамп зможе відтягнути Російську Федерацію від Китаю. І от подивіться, як Трамп зміг відтягнути Російську Федерацію від Китаю, якщо Сі Цзіньпін прилітає в Москву на 9 травня з чотириденним візитом, де він буде зустрічатися зі всіма, з ким, скажімо, і Китаю буде цікаво зустрітися, і навпаки, тими країнами, які будуть зацікавлені приїхати в Москву для того, щоб провести закритий тур перемовин з Сі Цзіньпінем. Ну, як на мене, показник такий собі відриву Росії від Китаю. І направду, ще раз підкреслюю, що тут дипломатична стратегія, політико-дипломатична стратегія Трампа і Сполучених Штатів, вона за ці 100 днів показала свою абсолютну провальність. От, коли Трамп, скажімо так, не може пристойні якісь заходи зреалізувати для впливу, тиску на своїх геополітичних опонентів, і при цьому, повертаючись вже до Європи, до вашого запитання, готовий застосовувати цей тиск до партнерів з Європейського Союзу, але не тільки до Європейського Союзу, в принципі, так званого колективного Заходу, стрижневим елементом якого завжди був, є, ну, але навряд чи вже буде, Сполучені Штати Америки, тому що навіть в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, там, де є Південна Корея, там, де є Філіппіни, там, де є Японія, також дуже серйозно думають про те, що потрібно все ж таки максимально автономізуватись від такої критичної залежності від Сполучених Штатів Америки, і думають абсолютно солідарно з європейцями. Причому використовують для цього дуже різні інструменти, адаптуючись до поточної політики Сполучених Штатів Америки. Ви ж пам'ятаєте, що був навіть оголошений економічний союз між Південною Кореєю, Японією і Китаєм. Хто б міг подумати, але це абсолютно очевидно, що найбільша загроза в даному випадку в регіоні йде для цих країн саме від Китаю, але з іншої сторони, от через таку м'яку силу, через економічну взаємодію, Китай можна переконати, що ні Японія, ні Південна Корея йому не вороги. І оцей акцент політичної взаємодії буде в регіоні вже зміщатися, в тому числі від Сполучених Штатів Америки в сторону Китаю. І, до речі, дуже схожа позиція тут і в наших європейських партнерів. Тобто, з однієї сторони, вони зараз створюють цю нову безпекову інституцію, коаліцію охочих, яка буде брати на себе відповідальність за створення нових контурів європейської безпеки. До речі, за участі України, і це важливо. От, але Урсула фон дер Ляєн на початку року оголошує цей рік роком взаємодії з Китайською Республікою, і, відповідно, що це під час цього року, 25-го року, це ювілейний рік взаємовідносин дипломатичних між ЄС та Китаєм, вони мають перейти на абсолютно інший рівень взаємовідносин. Тобто, звичайно, Європа розуміє, що Китай – це той суб'єкт, звичайно, який може мати максимальний вплив на Російську Федерацію. Тобто, для того, щоб забезпечити власну безпеку, потрібно створювати, по-перше, свою силову інституцію, по-друге, мати справу з тим, хто може повпливати на Російську Федерацію як до джерела найбільшої небезпеки для Європи. Де в цій схемі Сполучені Штати Америки в стратегічній перспективі дуже велике питання. Допоки зі Штатами говорять, звичайно, поки від Сполучених Штатів є велика залежність мілітарна, і в тактичній перспективі Штати, звичайно, залишаться важливим елементом забезпечення контурів цієї європейської безпеки. Але в стратегічній перспективі ця роль буде поступово зменшуватись. Як, до речі, пропорційно буде зменшуватись і роль Сполучених Штатів в світі в цілому.
Пане Олексію, от те, про що я говорила, обіцяла процитувати стосовно Європи. Комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс сказав, що Європейський Союз може суттєво посилити військову підтримку України. Це можна зробити, закуповуючи озброєння безпосередньо в українських виробників. І він нагадав, що наразі Сполучені Штати Америки і Європа кожного року виділяють близько 40 мільярдів євро на військову допомогу Україні. Ці кошти, за його словами, можна використовувати ефективніше, інвестуючи їх у закупівлю озброєння безпосередньо в українських виробників. І він сказав, що якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, ми могли б висунути більш переконливі аргументи на користь миру дуже швидко. Тобто значно збільшивши нашу військову підтримку України. Чи означає така ініціатива перехід Євросоюзу від донорської моделі до активного інвестора у військову стійкість України в даному випадку?
Ну, про це ж давно вже говорили європейці. Ну, як давно? Ну, як мінімум, останні півроку. Вже не на рівні там глибокого занепокоєння, да? І там фінансової, передусім, допомоги, а саме включаючи Україну в ланцюжки створення нового європейського ВПК, яке б мінімізувало залежність від американців. До речі, коли Урсула фон дер Ляєн презентувала білу книгу з безпеки Європейського Союзу, два великих розділи там безпосередньо направлені на те, щоб фінансувати саме Україну, враховуючи її значний бойовий досвід і технологічні прориви під час російсько-української війни. Тобто Європа це робить абсолютно свідомо, і ще раз підкреслюю, не на рівні вже політичних заяв, а на рівні нормативних документів в Європейському Союзі. Ну, а про автономізацію Європи говорить також не тільки політичні заяви, але й дуже конкретні речі. Наприклад, Польща буквально на днях уклала з Францією вже двосторонню угоду про забезпечення французької ядерної парасольки над Польщею. Тому що Польща, яка, я нагадаю, друзі, на рівні з Німеччиною раніше була найбільшим європейським партнером Сполучених Штатів Америки, саме через Польщу транслювалося багато ініціатив США, тепер говорить, що США може стати ненадійним партнером, тому потрібно забезпечувати ядерну парасольку за рахунок країни коаліції охочих і, перш за все, Європейського Союзу. А це Франція. Одночасно майже з цим, з подібною ініціативою виходить і Німеччина, говорячи про те, що так, в нас є розміщення ядерна зброя Сполучених Штатів, але разом з тим ми не дуже впевнені, що взагалі в разі чого ми отримаємо дозвіл на її відповідне застосування там, припустимо, відносно там держави-агресора. Тому також вони намагаються знайти паралельний ядерну парасольку у Франції. Але отут, в тому, що ви зацитували, є важливий аспект. Там було сказано, що дуже швидко Європа може замінити мілітарну військову допомогу від Сполучених Штатів за рахунок розкрутки власного ВПК. От з цим, направду, є найбільші проблеми, тому що зараз Європа тільки знаходить, шукає, точніше, цю спільну систему координат із залученням, перш за все, на країн коаліції охочих. Туди долучають і не країни Європейського Союзу, такі як Британію, Норвегію, Туреччину, Україну. От, і поки що, поки йде така більша оцінка потенціалів військових для створення цього власного ВПК, де значну роль на себе планують взяти, перш за все, Франція та Німеччина, і пошук фінансових інструментів, про це знову ж таки казала Урсула фон дер Ляйн в Єврокомісії, що до 2030 року вони планують за рахунок саме податкових і митних, скажімо, да, більш лояльних умов до тих інвесторів, які будуть вкладати в це спільне ВПК в межах Європейського Союзу, акумулювати 800 мільярдів євро. Тобто це я б назвав такий більше підготовчий процес, знову ж таки, не на рівні вже політичних заяв, а на рівні вже якраз отієї самої методології, <laughs> як от американці її змінюють, так її змінюють відповідно і європейці. Але в мене є великі сумніви, що в короткостроковій перспективі, ну, припустимо, там півроку чи рік, що Європа зможе повністю замінити американську допомогу. Ми маємо все одно зараз шукати різні варіанти підсилення своїх Збройних сил України. Це, звичайно, перш за все, це власне виробництво. Но зараз деякі експерти вже говорять, що Україна забезпечує на свої потреби там близько до 40%. Ну, важко мені це коментувати, я не військовий, я чув офіційну заяву ще раніше взимку від нашого президента, який казав, що ми забезпечуємо себе зараз на 25-30%, і що ми плануємо до кінця року вийти на 50% на власного забезпечення. Направду, це дуже високі показники, тому що в нас йде найбільша континентальна війна після Другої світової війни, і якщо нам вдасться вийти хоча б на 50% зараз власного забезпечення для Збройних сил України, то ми взагалі можемо стати країною, яка зможе і Європу найбільше забезпечувати зброєю після досягнення сталого миру. Тобто Європа на нас може робити основну ставку на створення того самого ВПК, про який ми щойно говорили. Ну і, звичайно, в тому числі ми маємо зараз, незважаючи на ці складності перемовного процесу з Трампом, з новою адміністрацією Сполучених Штатів, продовжувати показувати свій конструктив в перемовному процесі, оскільки, ще раз повторю, для нас важливо зараз залишити Сполучені Штати в перемовному процесі і в забезпеченні Україні поточних військових потреб саме з американської зброї. І в тому числі, щоб Сполучені Штати не ставили палки в колеса, наприклад, передачі американської зброї від наших партнерів по антипутінській коаліції. Одним словом, ситуація в нас, ще раз повторю, непроста, але вона точно не безвихідна і вона набагато краще, аніж коли в нас того власного ВПК не було.
Пане Олексію, я вам щиро дякую за цю розмову, дякую за ваші думки, як завжди. Я вам бажаю спокійного продовження цього дня. Кажу до зустрічі. Як завжди, було з вами приємно поспілкуватися. Нагадаю, що Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.